Вітаю вас, малята, з першим днем весни. У нас в студії сьогодні особливий гість. У нього першого березня теж свято. Відгадайте про нього загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня, я пухнасте кошеня. Правильно!
Привіт, малята! А ви знаєте, що перше березня – це Міжнародний день котів? Коти є найпопулярнішими домашніми тваринами. В світі існує близько шестисот мільйонів котів. Вони є найпершими тваринами, яких приручила людина.
Малята, давайте для нашого гостя в честь такого свята зробимо гарний подарунок – аплікацію «Котик у светрі». Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Тихо-тихо ходить котик, має лапки ось такі, ще й круглесенький животик, але гострі пазури. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для роботи нам знадобиться. У мене котик буде руденький, тому я взяла великий аркуш помаранчевого кольору. Також взяла папір інших кольорів, білий папір, чорний, клей, фломастер і ножиці. Візьмемо аркуш помаранчевого паперу, складемо його навпіл, ось так, і відріжемо зайвий шматочок ножицями. Ось така вийшла заготовка. Обріжемо з цього краю кутики і відріжемо шматочок для голови і хвостика. З великого шматочка у нас вийде тулуб і лапки котика. Вирізаємо ось так лапки, животик і лапки. Ось така заготовка в нас вийшла. Тепер візьмемо інший шматочок паперу, розріжемо його і виріжемо з нього голову. Зріжемо кутики, а тут виріжемо вушка, і в нас вийшла голова котика. Ось голова готова, гляньте. А з цього шматочка ми виріжемо котику хвостик. Ось так.
Гляньте, як гарно вийшло. Котик майже готовий. Тепер зробимо котикові очі. Нам треба прямокутничок. Зігнемо його вдвічі і виріжемо два кружечки. Ось таким чином. Так, а з рожевого паперу ми виріжемо носик і дві заготовочки для вушок. З однієї буде носик, зріжемо кутики. Ось так. А іншу зігнемо навпіл і виріжемо вушка. Вушка в нас трикутної форми, у нас вийшло ось вони. Склеїмо всі частини разом і розмалюємо очі, носик і ротик, і не забудьте про вуса. А зараз прикрасимо нашого котика теплим светриком. Наріжемо смужечок різнокольорових, яких вам захочеться. Із них зробимо светрика. А ще не забудьте про черевички, щоб котику взимку було тепло. Викладемо смужки на тулубі почергово, одна за одною. Нічого страшного, якщо вони виглядають, ми потім підправимо. І наклеїмо смужечки, а ось черевички. Ось такий гарний у нас вийшов котик. Оці зайві краї смужечок ми зараз обріжемо ножицями.
Ой, як гарно вийшло! Мені дуже подобається. Дякую вам. До зустрічі, малята!